Невже мудрість не кличе, не подає свого голосу розум? Вона стає на підвищених місцях пагорбів, біля доріг і на роздоріжжях. Вона голосно волає біля брам, при вході до міста та біля дверей будинків. Люди, до вас я звертаюсь. Мій голос до людських синів. О ви, простодушні, вчіться розсудливості, та й ви, нерозумні, набирайтеся розуму. Послухайте, адже я говоритиму про благородні речі. Те, що виходить з моїх уст, істина. Мої уста виголошують правду, і лукавство для моїх уст огидне. Усі слова моїх уст справедливі, і в них немає жодного підступу, ні фальші. Усі вони ясні для розумного, зрозумілі для тих, хто набув знання. Краще прийміть моє застереження, ніж срібло, радше знання, аніж добірне золото. Адже мудрість дорожча за коштовні перли, і нічого збажаного людиною не можна зрівняти з нею.